Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Будемо зараз потихеньку приступати до робочих процесів. Сподіваюся, ви будете разом з нами до кінця. Як і завжди, постараємось обговорити дуже багато важливих, цікавих питань, які стосуються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. А перед тим, товариство, маленьке звернення до вас. Друзі, хто в будь-якому випадку дотичний до свинарства, я думаю, зможе мені допомогти в свою чергу порадами. Значить, дивіться, зараз шукаю бункерні кормушки і корита для поросяток на дорощуванні. Два варіанти виконання оцих от бункерних кормушок і корит розглядаю. Це пластикове виконання і виконання із нержавіючої сталі. І тих же самих корит, і бункерних кормушок. Друзі, хто користується, будь ласка, напишіть у коментарях, можливо, поділіться контактами, де купували, або ж сайт, на якому ви купували оці от бункерні кормушки. Значить, перше, що якраз от цікаве, це якість виконання і якраз от кількість корму, який якраз от при поїданні за цих от бункерних кормушок або ж розсипається. Тобто, ну, в першу чергу, гарні якісні кормушки. Використання і виконання оцих от кормушок із металу, ну, не пропонувати, тому що, знову ж таки, термін експлуатації. Все це от добро зараз не 3 копійки коштує. В принципі, там що металеві, що пластикові, що із нержавіючої сталі бункерні кормушки і корита, вони плюс-мінус там невеликий зазор у ціні, але ж термін експлуатації зовсім різний. Метал в будь-якому випадку 2, 3, 4 роки все ржавіє, трухне. Ну, а якраз от бункерні кормушки із пластику, із нержавіючої сталі, там термін експлуатації значно, значно довший. Так що, будь ласка, поділіться інформацією, буду всім дуже-дуже за це вдячний. Ну, ми вчора, народ, разом з вами якраз от обговорювали ціни на соєву макуху. І що хочеться сказати, доволі велика розбіжність у ціновій політиці на соєву макуху. Багато глядачів і підписників писали і у Тіктоці, і в тому ж самому відео на нашому YouTube каналі. В принципі, вже я так дивлюся, таких цін 21-22 гривні за соєву макуху вже таких цін нема. Більш такі приємні, я би так сказав, і дуже адекватні ціни. 16, 17, 18 гривень. Ну, знову ж таки, відштовхуючись від того, чим ми займаємося, будемо сподіватися, що оці ціни ще трішечки будуть знижуватися, тому що, ну, Кожна жаба, як то кажуть, дбає про своє болото, тому ми маємо якраз от в першу чергу згрібати, купувати наше майбутнє збіжжя, яке ми будемо годувати наших свинок по якомога вигідніших цінах для нас. Вже виготовив чергову партію стартового комбікорму для наших свинок. В принципі, півтора мішечки в мене кілограмчиків 50 ще залишалося. Зараз, як ви бачите, вже виготовлений комбікорм готовий, пересипаний у мішечок. Або сьогодні, або завтра планую його загранулювати на грануляторі. Якраз от також хлопці запитували стосовно того, чи гранулюю комбікорм для свинок. Друзі, гранулюю при можливості, знову ж таки, повністю все поголів'я я не годую гранульованим комбікормом, тому що на сьогоднішній день це абсолютно не актуально. Через перше, це проблема якраз от електропостачання, дуже часто відключають, незрозуміло, коли його включать, коли відключать, тому гратися за цим от гранулюванням зараз сенсу немає, та й подорожання електроенергії, в принципі, не несе під собою якраз от якихось таких обґрунтованих підстав гранулювати усей комбікорм. А от стартовий комбікорм, який дуже дороговартісний, який їдять безпосередньо поросятка на старті, гранулюю, вони набагато краще якраз от оцю от гранулу поїдають, менші втрати, не грибуться, не шкрябаються у тому от комбікормі, тому старт намагаюся гранулювати, в принципі, робив це на постійній основі. А вже десь після 20 кілограмчиків луплять вони сипучку, аж за ушами лящить. Хлопці запитували ще стосовно, чи пилить оцей от мішок і взагалі чи пилить вся оця от установка під час роботи. Тобто, коли працює зернодробілка, ну якраз от оцей от мішок, через який відбувається стравлення повітря, чи пилить він. Ну, як ви бачите, взагалі сам кормозмішувач, він трішечки припавший пилюкою. Значить, в процесі експлуатації закриваю оцей от заборний карман мішечками, щоб звідси не сіфонило зерно і не сіфонила пилюка. І, в принципі, абсолютно нічого не пилить. Але під час от робочого процесу, коли оцей мішок наповняється повітрям, він за певний час експлуатації, можна так сказати, пори його забиваються і потім доводиться або ж шваброю, або палкою декілька разів бити по ньому, щоб якраз от пропускна способність ну, кращила і якраз от кількість подрібненого зерна за годину збільшувалась. Тому от в ті моменти, коли вибиваю оцей от мішок, трішечки все воно тут пилить, але все, в принципі, глобально швиденько осідає, і в цьому проблем зовсім ніяких немає.
Значить, товариство, ще одне питання, яке ми регулярно разом з вами обговорюємо. Від нього якраз от залежить наша доленька. Це жива вага, ну і зернова група та безпосередньо продукція, якою ми годуємо наших поросяток. Друзі, будь ласка, перейдіть в коментарі, що мені буде цікаво, та я думаю, ряду глядачів, які будуть дивитися це відео, також буде цікаво це от питання. Напишіть, будь ласка, що змінюється у ваших регіонах із цінами на зерно на сьогоднішній момент. Росте ціна чи ціна на зерно зупинилася? Я ж, як і завжди, розповім все, що відбувається у нашому регіоні України із цінами на зерно. Друзі, ячмінь, як була ситуація незмінна, його більше не стало, його немає. Купити його майже неможливо. Пропонували мені там у коментарях ячмінь по 8 гривень, але хай, напевно, він полеже трішечки довше, буде по 10, тоді купимо ячмінь. Поки що нам ячмінь не потрібен. Значить, що стосується пшениця, кукуруза по 8 гривень, о, не по 8, по 6 гривень, повно, в принципі, абсолютно без ніяких проблем можна купити. По 8, по 8,50, от якраз от позавчора спілкувався із своїм колегою із Щорса, говорить, що у них поперло дуже сильно зерно вверх. Що досить таки цікаво, що якраз от у Чернігівській області зазвичай зерно було завжди по найнижчих цінах, але от ситуація є, якою вона є. Горох відходи 7,58, макухи соняшникової немає, соєва макуха, те, про що я говорив, у ветеринарних аптеках і в точках, де продаються у нас кормові добавки, 25 гривень за кілограм. Отаке от кіно. Так що з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно цін на зерно. І, як і завжди, побачимося в наступному відео. Друзі, дякую за увагу. І, друзі, будь ласка, ще раз попрошу, напишіть, будь ласка, якраз от рекомендації стосовно кормушок.